Усім привіт! Сьогодні поговоримо про новий реліз від Tanchjim. Як завжди, це однодрайверні динами. Тут використовується якийсь крутий драйвер. Ну, якщо цікаво, то можете почитати за посиланнями в описі. Але враховуючи, що це Tanchjim, то вони, звісно, намагалися вижати з цього драйверу максимум, і їм це дуже навіть таки вдалося. Ви ще й не повірите, скільки можливостей вони додали в ці навушники з точки зору тюнінгу звуку і різноманітних опцій. Коштують вони, до речі, $130, що також робить їх ще цікавішими. Ну і очікую я від них чудового звуку і класного дизайну. Тож давайте перевіримо ці очікування, а анекдот дня сьогодні такий. Вчителька мені казала, що я в житті нічого не доб'юся, але моє ім'я вже пишуть на пляшках Кока-Коли. З першого ж погляду на коробку зрозуміло, що перед нами продукт від Tanchjim, починаючи з білого кольору та стриманого дизайну і закінчуючи ось цим їх фірмовим паттерном на внутрішній коробці, він мені дуже подобається. Позаду, як завжди, основні речі, на які вони хотіли звернути увагу, і графік АЧХ. Тож, всередині в нас все охайно складено, знаєте, приємно розпаковувати. Тож, тут в нас різні набори насадок, потім інструмент для тюнінгу звуку, така металева викрутка, яку можна причепити собі на брелок і мати такий дармовис, яким щось відкрутити. Далі мішечок для зберігання, ну такий, абсолютно ніякий. Потім безпосередньо навушники і змінні фільтри. Тож тут, як завжди, в Tanchjim йде набор з трьох змінних фільтрів. Потім комплектний кабель зі змінними штекерами. І, як бачите, тут в нас в комплекті є пентакон, є 3,5 мм і є також з USB Type-C ЦАПом, що доволі таки зручно. Тож, в плані аксесуарів і пакування вони навіть випереджують очікування. Дизайн навушників теж дуже такий танджимівський. З одного боку він мінімалістичний, з іншого боку він не виглядає якось просто і примітивно. По-перше, тут помітний високий рівень виконання. По-друге, Tanchjim все ж знаходять виразні елементи, які відрізняють їх навушники від інших, в тому числі і їх власного виробництва. Тож тут в нас, наприклад, дуже цікаві фейсплейти. Ну, на одному назва модельки навушника, на другому марка, назва самих Tanchjim. Здається, вони зроблені зі скла. Я не на 100% впевнений, але я спробував їх так легенько постукати, і звучить це як скло.
що виглядає теж доволі гарно. Вони дуже добре сидять у вухах, але ви самі можете про це здогадатися. Як бачите, вони дуже компактні, і внутрішня частина тут вся закруглена, гладенька, тобто нічого ніде не заважає. Ну, принаймні в мене дуже позитивні емоції від довготривалого їх використання, але, звісно, за всі вуха я сказати не можу. Хоча в цьому випадку думаю, що все ж більшість людей не матиме ніяких проблем. Звуковод зроблений під правильним кутом, він має трохи більшу за середню довжину, але не набагато. Шумоізоляція теж десь середня, він відкручується і його можна замінити. Тож тут в нас стандартні ці фільтри, які змінюються на різьбі. Це та той варіант, який був до них прикручений, відмічений літерою S, я так розумію, це сталь. Також в нас є Т титан і С це мідь. Ну і тут доволі очікувані зміни. Титан робить звук, ну не титан, звісно, а фільтр цей, тому що тут явно справа не в матеріалі, а в якихось компенсаційних отворах, щільності ось цих сіточок, чомусь такому. Тож, якщо є вплив матеріалу, то він дуже мінімалістичний. Титанові роблять звук яскравіше, мідні роблять звук тепліше. Але різниця дуже невелика. Tanchjim дуже обережно підходять до цих фільтрів. Вони трошечки змінюють звук в нюансах. І ось тут ви можете побачити ще другу систему тюнінгування звуку. І там ось така стрілочка, ну і в нас тут є викрутка, тож система дуже проста. Обертаємо в одну з чотирьох позицій. Вони, до речі, з фіксацією. Тож, і ми маємо різну кількість низьких частот. Причому, чим більше ми повернемо, тим менше в нас буде низьких частот. Тобто додати не можна, можна тільки відняти, роблячи звук більш моніторним і нейтральним. Не знаю, як це працює, але підозрюю, що просто змінюється якась внутрішня розмір якогось компенсаційного отвору всередині або щось таке. Думаю, що це все ж якась акустична система, хоча можу тут і помилятися. В нас два компенсаційних отвори, що натякають на те, що драйвер в нас відкритий з обох боків. І попереду, і позаду. Тож, в цілому, щось там вони всередині дуже цікаве придумували. Кабель зроблено, зрозуміло, змінним, використовуються двопінові конектори, трохи заглиблені сокети. Так, нам потрібен правий. Але, я думаю, заглиблення доволі велике, тому переважна більшість кабелів змінних тут підійде. Хоча, насправді, цей модульний, комплектний, він має багато сенсу і навряд чи його хтось буде замінювати. Традиційний сучасний кабель з завушиною, зроблений З ізоляцією у вигляді силіконової цівочки, в якій сплетений кабель всередині йде. Ну, тобто ми це вже бачили дуже багато разів. Тут розгалужувач з повзунком, і після розгалужувача він йде сплетений спіраллю до самісінького змінного конектору. Ну, тут взагалі все дуже просто. Обираємо, який конектор вам потрібен, і просто <clears throat> надягаємо. Тож, як бачите, в цілому дуже класний комплект поставки, дизайн, всі зовнішні частини. Якщо ви обираєте цей конектор з USB Type-C та вбудованим DSP, то є застосунок-компаньон, який дозволяє змінювати еквалайзер. Тож в нас тут 5 офіційних пресетів, також є пресети для різних ігор. Я навіть, чесно кажучи, було цікаво глянути, які ігри вважаються вартими власного пресету. Далі є те, що вони назвали Equalizer Forum, але я так розумію, це якийсь онлайн репозитарій різних налаштувань еквалайзера від користувачів. Ну і якщо ви відчуваєте потяг до цікавого, то ви можете вручну налаштовувати параметричний еквалайзер, обираючи частоту, gain на цій частоті і Q-фактор. І тут от ви наочно навіть бачите, як все це виглядатиме. Ну і потім ви можете зберегти це в навушниках або ж поділитися цим онлайн. Я не перевіряв, як це он працює. Функціональність проста, але з іншого боку, це, мабуть, майже все, що потрібно для такої штуки. Зрозуміло, що в нас тут дуже багато різноманітних опцій по тюнінгу звуку, але я опишу варіант з коробки: середні фільтри, положення басу по замовченню і без цифрової обробки сигналу. Бо зрозуміло, що можна і еквалайзер накрутити майже як вам хочеться, і фільтрами трохи звук змінити. Ну, але я дам вам таку, скажімо, базовий варіант, а ви вже маєте собі в голові трохи намалювати, як це звучатиме, якщо трошечки додати тепла або трошечки додати верхніх частот. Ну, точніше, тут майже все йде про додавання чи прибирання низьких частот, а вже загальний баланс від цього змінюється. Тож, Tanchjim зробили тюнінг в своєму стилі, дуже технічний, але в той самий час ця технічність не кидається в очі, тут немає зайвого підкреслення цієї складової, тому в цілому навушники звучать технічно, але в той самий час не якось сухо, не моніторно. Тут немає ось цієї втоми від чогось, що випирає, намагання щось занадто підфарбувати. Насправді, якщо глянути на їх графіка ЧХ, то вони виглядають доволі подібними, але насправді вони так не звучать. Тобто зрозуміло, що низькі частоти тут трохи підкреслені, але головний акцент зроблений на середній бас, глибокий присутній, він йде на максимальну глибину, але в той самий час не домінує. Для мене це, наприклад, плюс, насправді, тому що я не дуже люблю домінуючі глибокі низькі частоти, вони дуже мене втомлюють. Але Для тих, хто полюбляє прям, щоб низькі частоти лупили, тут воно присутнє, але ці удари, вони не прям гіперпотужні. Ну, можна накрутити еквалайзер, але це зрозуміло, що окрема тема. Натомість тут прям дуже класна кількість дрібних нюансів ось цих деталей, і вони подані дуже природнім шляхом, без зайвого фокусу на них. Вони присутні, але не домінуючі. І за рахунок цього є така природна натуральність, і дуже добре передаються текстури. Тому я б сказав, що вони більше пасують до якихось натуральних низьких частот. Хоча мені для електронної музики вистачало. Звісно, бас чудово контролюється і прям ідеально переходить в середні частоти без якихось проблем. Ну, от якраз приклад, де багато хто б захотів, мабуть, підкрутити собі низьких частот, глибоких низьких частот в плані пружності, це Glitch Mob, Skullclub. Це така музика, яка має лупити, але мені якраз тут кількісно вистачає. Хоча я розумію, що поціновувачі такого, скоріш за все, захочуть більше. А ось варіант, на якому вони просто сяють, і Musica Nuda, Zitto Zitto, прям ідеально відіграється контрабас, дуже насичено, дуже тілесно, з правильним розміром, з правильною кількістю дрібних нюансів, тобто їх не замало і не забагато. Плюс просто ідеальний контраст між супроводжуючим контрабасом і вокалом, дуже чудово відіграється все. Середні частоти технічні, тут доволі помітна кількість дрібних нюансів, але вони не кидаються у вуха, да, не в очі, в вуха, якщо на них не концентруватися. За рахунок цього навушники, скажімо, вибагливі до якості запису, але не через те, що вони підкреслюють проблеми, а скоріше просто через те, що їм це потрібно для того, щоб максимально розкрити свій потенціал. З гарними записами у вас тут буде все. Натуральні інструменти, дуже природній вокал, чудовий розподіл ваги. Тут є акцент на верхній середині, але він зроблений теж дуже правильно, його не забагато, тому тут немає такого прям різючого там жіночого вокалу або коли скрипки випілюють мозок, то абсолютно. Вони добре будують уявну сцену. Вона велика, але не занадто велика, немає ось цього ефекту гіперроздмухування уявної сцени. Глибина більша за ширину, але навпаки, ширина більша за глибину, перепрошую, але в глибину плани відділені один від одного теж дуже добре, тому в цілому це от якраз те, що дуже добре вдається динамічним навушникам передати дуже збалансовано середні частоти, хоч і технічно, але без сухості і моніторності.
І перший приклад — це Welcome to the Jungle від Guns N' Roses. Ось цей трек якраз на коли є зайвий акцент на верхній середині, тут і вокал стає трохи неприємним, і гітари, але з цими навушниками цього не стається, все звучить, ну, скажімо, не знаю, як має бути природньо, але доволі органічно. І Over the Hills and Far Away від Gary Moore. Мені, як і багатьом, мабуть, більше подобається версія від Nightwish, але віддати пошану оригіналу теж варто, теж дуже класна мелодія і дуже цікава робота. І навушники просто чудово передають ударні і гітару, тому дуже класно звучить. Верхні частоти теж цікаві. Насправді вони начебто акцентовані, але вони абсолютно не різкі, в них дуже правильна кількість енергії, вони присутні, але не пилять ніде. В них насправді не така вже прям і крута протяжність, вона більше за середню, але не те, щоб максимальна. Але вони звучать дуже природньо, дуже збалансовано, гарні атаки і затухання, немає ось цього ефекту занадто повітряних верхніх частот і немає ефекту, що вони трохи гальмують. Тож дуже правильно збалансовані. Базова шароватість, але все ж вона присутня, що вже гарно, і дуже класно передаються як базові, так і більш протяжні обертони, що дає нам дуже класний ефект природності інструментів. І перший приклад — це Redd Mamma від Hoff Ensemble. Це такий абсолютна квінтесенція північного джазу, ідеально записане. Ось це таке дуже ошатне піаніно, яке не домінує, ну, чи фортепіано, чи не знаю, на якому інструменті вони це виконували, яке малює ці картинки тихої зимньої ночі, дуже класно прописано. Звісно, бракує там шаруватості і в цілому більш круто пророблених верхніх частот, але все рівно для цієї цінової категорії відіграється дуже добре цей трек. І приклад, коли не максимальна протяжність йде на користь, це Emerson, Lake і Palmer, A Time and a Place. Цей трек не те, що прям дуже добре записаний. Трохи йому бракує, мабуть, звукорежисерської роботи, але от за рахунок того, що тут не максимально протяжні ці верхні частоти, гарно звучить і нічого не ріже там вухо, не кидається на слух. З точки зору поєднань, Tanchjim подбали про користувачів. У вас в комплекті є USB Type-C цапік, перехідничок, адаптер, я не знаю, насадочка, як це назвати. І за його допомогою ви можете їх використовувати будь-з чим, з якимись смартфонами, ноутбуками, планшетами, тобто в цих випадках жодних проблем.
А якщо у вас є гарне джерело, то, звісно, в них дуже добрий потенціал зростання десь до середнього рівня плеєрів або там якихось дуже гарних Bluetooth ресіверів та USB цапіків вони здатні масштабуватися доволі непогано, розкриваючи їх потенціал. Про поєднання коротенько пару моделек. Перша — це Hidizs MK12, про який я нещодавно згадував. В них більше пружності, більше удару на низьких частотах, коли потрібно це, вони можуть це зробити. І плюс в них трохи більш агресивно подаються верхні частоти, а тут у нас трохи більш стримана подача для тих, хто віддає перевагу менш веселому варіанту звуку. Хоча МК-12 вони теж не такі прям, щоб підфарбовані, але коли потрібно, в них більше енергії на ВЧ і більше панчу на низьких частотах. Ну і безпосередньо Tanchjim зі своєю моделькою Origin, яка є одним з еталонів звуку динамічних навушників, там, скажімо, середнього або там початково середнього сегменту. Тут в нас умовно 85% від Origin. Схожий тюнінг, але Origin все ж краще проробляють верхні частоти з більш помітною шаруватістю, і вони також трохи пружніші і трохи тугіші на низьких частотах. Але в цілому Fission, Fusion, не знаю, як правильно цю модельку назвати, це дуже класна динамічна модель від Tanchjim. Ну, іншого від них, мабуть, і не очікуєш. І виглядають чудово, і купа варіантів тюнінгу звуку, класний комплект поставки і доволі адекватна, як на мене, ціна. Тож дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.